Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, яку нагороду отримають ті люди, які працювали з кармою роду, з родовими сценаріями, хто активно займався цією темою. От вчора прийшов мені така інформація з потоку, треба подивитися. Давайте, той, хто в темі, той, хто не тільки розкладики дивиться, а той, хто трудиться во благо для себе, для свого майбутнього покоління, для своїх діток, правнуків, і той, хто в темі і працює над цим. Давайте, як вас нагородить за це рід, вищі сили, що ви не ледачі, що ви, знаєте, оце така, напевно, одна з найправильніших жертв, якщо це можна жертвою назвати, во благо працюєте не тільки для себе, а й для свого роду, для того, щоб ваші нащадки після вас легше жили. Угу. Які подарунки ви отримаєте? Це тайна ще поки що. Це поки що ще тайна, но з багатьма вже таємницями в роду ви розбиралися. Хтось сам, хтось ішов до провідників, розбирався. Багато було програм негативних, проклять в тому числі, да? Багато дуже карта паука, ігра. Тобто, знаєте, так хочеться сказати, до вас, поки ви не прийшли в цей рід, рід сидів в плену. В плену ілюзій, в плену мороків, в плену нищеты, в плену неосознанності, в такій духовній бідноті, я би сказала. І от саме ваша душа, хто потрапить на цей ролик, прийшла в рід для того, щоб це зламати, зупинити на собі. Хтось зрозумів і став займатися, хтось сам щось читає, трансформує, хтось іде на якісь курси, до якихось провідників. Неважно, як ви це робите, але не тільки сидіти молитися за всіх. Це таке, знаєте, капля в морі. Капля в морі. В одному з улюблених моїх фільмів дитинства «Приморський бульвар», хто дивився, там є така пісня. Це капля в морі, молитва, коли ми молимося. Це ті самі афірмації, тільки ми просимо, просимо, дай, дай. А от ви зробіть щось, конкретні дії і кроки, хто поняв, то поняв. І ви прийшли та, яка не терпить аб'юзу, яка не терпить нищеты. Ви взяли скалку в руки і сказали: ні, я не буду так жити, я не согласна по цих рейсах іти. Ви той бунтар, який прийшов з задачею в рід. І саме вашому такому характеру, незломленому, під силу щось змінювати в роду. І часто я кажу на консультаціях дівчатам, хлопцям рідше, що якщо вам похер на себе, зробіть це заради своїх дітей. І хто поняв, то включається. Ви трансформатор. Предки за вами спостерігають, і ви вже багато чого змінили в роду, в своєму житті, і в родовій системі, і ви велика молодець.
Ви повернули в життя, в рід щастя, удачу подсолнух, процвітання. Можливо, ви на першій сходинці цього етапу, можливо, ви ще не бачите цих, знаєте, плодів, але ви вже багато зробили. Це для тих свідомих, хто цим займався. Хто цим не займався, слухаємо, про що я розказую в цьому ролику. І не натягуємо сову на глобус. Да, ми хочемо, щоб ми були всі прекрасні, щоб нас всі хвалили. Но для того, щоб оцей розклад вам підійшов, це послання, ви маєте докласти максимум зусиль, що треба. Час вчитися, розібратися з цими питаннями, спитати тих людей, які в темі, хто вже це проходив і бачить результати в своєму житті. От таких людей мудрих слухайте, прислуховуйте, що вони роблять. Хто поняв, то так і робить. Ви розвалюєте негативні сценарії роду. Хтось розвалив. Чи можна повністю їх розвалити? Напевно, ні, тому що їх дуже багато деструктивних, але по факту ті саме, які прийшла душа ваша пропрацювати, вам це під силу. Ви мені напишете, а як ж дізнатися? Найкраще індивідуально на індивідуальному розкладі, тому що в кожної душі є свої задачі в роду. Розумієте, комусь треба прийти, якийсь досвід негативний перепрожити і закрити на цьому карму якусь негативну, а комусь треба настільки копати. Хтось прийшов з місією регіні, хранительниці, і там прям посилені більші є задачі. Тобто це все індивідуально в кожній душі, і це найкраще дізнатися на індивідуальній консультації. А які ж в мене задачі, і що я виконала, що мені ще там умовно треба. Тобто такий, знаєте, контракт душі розібрати, прочитати, можна його також через регрес подивитися, можна через консультацію. Глибше копнути, які саме задачі ваша душа підписала і вона повинна, зобов'язана виконати. Також ви велика молодець або великий молодець, ви тут викошуєте деструктивну родову програму трьохугольників. Там либо де був аб'юз, жертва і зміни наліво-направо, ви розвалили, ви і свій час проходили, певно, такий досвід, і сказали спасибо, я цього терпіти не буду, до свидання, Семен. <laughs> Лабковського згадала. Хто бачив це відео, то поняв, про що я. До свидання, Семен. Вот. Трьохугольники ви тут закриваєте, ви не про це. А якщо ви ще сидите в трьохугольних якихось історіях, то я вам вже через це відео даю підказку, виходьте з цього. Так жив до вас рід, ваша задача по-інакшому жити в любовній темі. Також по цій карті я можу сказати, що мене будуть дивитися відаючі жінки, і саме місією вас і було розпакувати свою місію, почати духовний шлях, тому що багато поколінь до вас, я більш чим впевнена. Одиничні випадки, коли до мене приходять клієнти, да, мене там бабуся чимось займалась, дідусь займався, в основному всі спали декілька поколінь, а ви прийшли така звізда, верховна жриця, і от ви розкриваєте Таємні закутки своєї душі і роду в тому числі. Тому ви тут активно працюєте, працювали, працюєте, не зупиняєтесь, вносите ясність для себе в першу чергу. Тут у вас є вторична вигода, хто в темі, то в темі. І він зрозумів, що якщо я буду працювати з родом, з деструктивними родовими програмами, то таким чином, коли я з цим працюю, я сама собі відкриваю дороги. От я цей шлях топала і постійно далі топаю, коли в мене там виходять якісь нові історії, вилазить інформація через підказки, через сни мені дають, я сідаю, розбираюся. Ну, в свій час це круто поміняло моє життя. Да, і я теж стояла з цією скалкою, і я колись в один момент собі сказала, я з цим розберуся. Я не буду жити так, я не буду миритися. Я не для цього прийшла в цей світ, щоб страдати і соглашатися на щось менше. Тільки вперед, тільки до зірок. І з родом я також дуже багато працювала і працюю, і продовжую. Отут привороти були, тут якісь були любовні історії у вас, родові причому, де жінки одні робили привороти, а другі потім наказанням були в аб'юзі, в любовних трикутниках. Вот. Хорошо, добре. Оце трошки підсвітили, хто в темі, хто розбирався з цими історіями. Хорошо, давайте, які подарунки ви отримаєте за те, що ви вже зробили і далі продовжуєте працювати з родом? Чим рід вас нагородить? Рід, вищі сили, диявол в тому числі, чим вас нагородять? По-перше, вони попереджають вас через сни, дають вам ключі, коли на вас нападають шабаші, різні роботи, і вам приходить ясність, вас приходять ключі. Тобто чітко нагородою є чим? Це захист роду. Якщо ви з родом не працюєте, ви в християнському егрегорі про те, що вас рід захищає, може бути 5% зі 100. Хто поняв, то поняв, про що я. А хто працює з родом, то рід вам і відповідає. Ми будемо її захищати, тому що ми зацікавлені в тій душі, тому що вона копає там, пласти піднімає і пропрацьовує якісь проблеми в роду. Понімаєте, як це працює? Отак це працює. От ти маєш знати, що сонце, удача, ключі йдуть в твоє життя, в ті питання, які в тебе ще на сьогоднішній день не вирішені, чого б це не стосувалося. Фінанси, не знаю, житлові умови, там діти, заміж, в кожного свої питання. Ми тобі будемо давати ключі, підказки, ми тебе ведемо в сон. Оці всі шабаші, які на вас там будуть робити, бо вони будуть їх зупиняти і вам будуть давати відразу підказки через сни. Сни, коли треба чиститись, коли треба поновити захисти і так далі. Подарунок чекайте від свого роду. Який? Який подарунок? Прям летить, мчить до вас на всіх парах. Зверніть увагу на число 8, 7 і 1. Можливо, в ці числа вам прийде якась звістка, подарунок. Що це буде за подарунок? Що це буде за подарунок? Це буде подарунок тоді, коли ви повністю допройдете свої трансформації. Ви тут проходите період трансформації. Трансформації ваші підходять до кінця.
Тут на вас шабашили, скільки, напевно, ви живете, можливо, з самого дитинства, так як і на мене. Ви тут маєте розпакувати свого цілителя. Коли ви прийдете і поймете, що ви цілителі, а до мене на сторінку притягуються саме такі ідентичні люди, як і я, так вас і ведуть до того провідника, який може вам допомогти, тому що у вас схожі історії, схожі вібрації і так далі. Коли ти підеш в місію і станеш вже практикувати, допомагати людям, ти отут рід вас захищає і веде вам подарунок, коли ви в місії вже будете конкретно працювати, посилено, наприклад, так як я вже, да? Я суто працюю з клієнтами, тоді в твоє життя прийде подарунок. В твоє життя йде партнер для класних стосунків. Отак, як я і розказую в своїх часто розкладах, поки ви в місії не будете активно, твердо стояти на ногах і не будете практикувати, виконувати свою задачу перед родом, перед своєю душею, який контракт ваш, перед вищими силами, де ви контракт підписали, що це умова вашого перебування на землі, ніякої щасливої любовної теми і фінансової складової у вас не буде. Хто це поняв, то активно цим займається. От вам дають підказку, сьогодні рід через мене відкриває вам ящик у цей Пандори і каже, в тебе будуть всі подарунки, удача всьому, чого ти захочеш. Тоді, коли ти довиконаєш свої оці умови, на які ти підписалася. В кого є партнер, то тут покращаться ваші стосунки. Хорошо, які ще плюшки? Які ще плюшки вас будуть чекати? Якісь тут змії подколодні, буде з ними перехрестя, тобто вас будуть вообще розводити, не знаю, там в інші вібрації, в інші пространства, гору будуть закривати ваших ворогів від вас, вимітати з вашого життя, тоді, коли ви доосвоїте свої, допройдете уроки. Оці криси, магія, все, з магією, з крисами, оцими з крисками, ларісками буде розвілка. Чого? Чого у вас буде розвілка? Тому що ви дупля, тому що ви прийдете правильно куди? В цілителя. Коли ви зрозумієте, коли ви повністю прийдете в свою місію, оці магічні війни, вони послабляться, навіть якщо на вас буде хтось лізти магічити, їх будуть прибрати всі сили, і рід ваш в тому числі. Коли я стала активно працювати в своїй місії, вже там якісь магічні атаки, це вже десь на задньому фоні, мені десь просто показують, зверни увагу на своє самопочуття, чи тебе там не пробили і так далі. Отак це працює. І всіх задача оцих шабашів: перше, щоб ви прийшли в місію, друге, щоб ви розв'язали з цими людьми карму, тому що десь ви задолжали в минулих втіленнях цим душам. І коли я колись в свій момент стала розбиратися з кармою, з цими своїми обідчиками, коли я стала місією своєю займатися, от тоді мені всі пазли склалися і війни магічні пішли з мого життя. Але це треба працювати з цим, само не розсосеться.
Через розкладик не розсосеться. Це треба ваш труд, час. І либо самі сідайте вчіться, як це, що, до чого. Так як колись я вчилась в свій момент. Я коли хотіла розібратись, я розібралась. А коли я десь стояла в тупіку і я не знала, не могла це розв'язати, зрозуміти, я платила гроші і йшла до таких же ж, як і я. Хтось цим займається, а хтось сидить там, де ви є. Тобто кожна душа вибирає свої задачі. Хорошо. І давайте на завершення, що рід хоче на сьогоднішній день, можливо, якесь напутствие, можливо, якесь попередження дати вам. Що рід на сьогоднішній день передає вам? Що рід передає вам? Вам рід передає, що ви не даєте спокою якійсь відьмі, вона дуже завістлива і на кладбище тут замовляє на вас роботи. Насилає якогось біса і хоче забрати вашу удачу. Можливо, це якась конкуренція. Ти маєш цю історію завершити, розберися і будь обережна. Тут правосуддя, карма. Розберись з цією людиною карму, щоб ця людина просто чухнула з твого пространства. Хтось з вас сидить в ілюзіях, либо ця відьма, яка на вас хірячить, либо ви. Розбирайтеся, це індивідуально, тут точності немає. І коли ти розв'яжеш, то тоді полетить бумеранг до тої, до якої має прилетіти. А хто з цією історією розбирався десь в недавньому часі, то ти під захистом, все по справедливості, рід за тобою, а той, хто на тебе нападає, получить сам же ж від своєї роботи. Часто так буває, що коли відьма якась там робить роботу на вас, а вас захист, ви розв'язали карму з цією людиною, вона зробила роботу, та робота від вас відскочила, полетіла їй назад. І вона каже: "А вона мені бумеранг відправила". Ні, дорогая, це тобі ж прилетіла твоя робота. Тільки вони не дотягують, тому що вони не знають, як це працює. Ось і все, ось і все. Хорошо, що ще? Ти княгиня, ти під захистом. Тут ще якась жінка з роду вас захищає і вам постійно через сни дає підказки. Звертайте увагу. Комусь треба поновити чистку, захист поставити. Соперника ще якогось показують, ще якогось мужика показують, теж сидить тут в страданнях. Но його робота тут бездіє. Тут теж якийсь там либо бывший, либо якийсь конкурент, либо ритуали робить, но сидить, крадники на вас ліпить якийсь мужик, но сидить в розочаруваннях. Тут ви не даєте спокою якійсь відьмі, якомусь сопернику. Ще одна соперниця вилізла. Соперниця прив'язки ліпить якісь. Можливо, ви мужика тут не можете поділити. Дивіться, в кожного історія своя. Время її вийшла, її закрили. Ще тут якась соперниця, чорна вдова, в когось це може бути свекруха, яка чорна вдова в плані тому, що вона вдова в прямому смислі. Теж тут роботи якісь либо сама робить, либо замовляє, платить гроші. Вона також закрита.
Буде сидіти без грошів'ї. Ну, от вам підсвічують всіх ваших ворогів. Що буде чекати вас? Так, тут вона позарилася, ця суперниця, на ваші гроші, хотіла керувати вашим фінансовим каналом, напрацювала собі негативну карму, буде сидіти в тупіку, наказана, думай про свою поведінку. Ви не даєте спокою чому? Тому що ви ресурсна людина. Ви в темі, і те, що ви працюєте над собою, працюєте з родом, да? Ніхто ж не завідує вашому шляху, ніхто не завідує тієї роботи, часу, труда, якого ви витрачаєте на це все, щоб там умовно розібратися в всіх різних історіях, налагодити своє життя. Всі заздрять результату, ніхто не заздрить шляху. От хто в мене молодець, ішов цей шлях, іде ще, можливо, цей шлях, починає цей шлях, неважно, на якому ви етапі, ви великі молодці. А хто спить, просинайтеся, якщо вам це треба. Да, людина, оця соперниця, егоїстична, заговори читає, чиститься, нічого не працює. Хорошо, нас це не цікавить, тут підсвітили ваших ворогів. Дайте ще підказку для тих, хто буде дивитися. Дорога будь-яких робіт на сьогоднішній день в твій будинок є закрита. Тобто охороняють і вас, рід охороняє і вас, і ваш дім. І твоя сила росте і оберігає, тому що ти в місії.